Вечірня прогулянка Вухастика. У зеленому, зеленому лісі, де вітер лагідно пестить корони дерев, а пташки шебечуть свої найніжніші пісні, жили собі звірятка. Їх було багато – зайчики, білочки, їжачки, вовчики, лисички, олені та медвежата. Всі вони разом гралися, бігали і співали, але настав вечір, і ліс починав заспокоюватися. Одного вечора маленьке зайченя на ім'я Вухастик вирішило піти прогулятися перед сном. Він стрибав із куща на кущик, минаючи ялинки й сосни. Його довгі вушка ловили кожен звук, шурхіт листя, спів цвіркунів, лагідний шепіт вітру. Та враз Вухастик відчув, як його очі починають заплющуватись від втоми. Раптом на дорожці з'явився їжачок Крутько. Він ніс на своїй спинці кілька листочків, щоб застелити свою м'якеньку постіль. Побачивши Вухастика, він лагідно промовив: «Вухастику, що ти робиш так пізно у лісі? Уже час йти додому, вкладатися спати». Вухастик позіхнув і відповів: «Я хотів ще трохи погуляти, але, мабуть, ти правий. Я вже зовсім втомився». Їжачок Крутько кивнув і сказав: «Тоді іди до свого тепленького ліжечка, адже солодкі сни самі не прийдуть, їх треба запросити. Дивись, он і білочка Смішинка вже влаштувалась у своєму дуплі». Вухастик поглянув на старий дуб, де жила Смішинка. Білочка затишно загорнулась в ковдру з листочків, її оченята повільно закривалися, і вона тихесенько шепотіла: Солодких снів, вухастику. Зустрінемось вранці, коли сонечко знову прийде до нашого лісу. Зайченя вирушило додому, а дорогою йому зустрілося ще кілька звірят, які також готувались до сну. Ведмежа Грицько закутався в теплу ковдру з гілочок та моху. Нарешті вухастик дійшов до своєї нірки, він забрався в м'якеньке ліжечко, закрив оченята і почав мріяти про новий день, який принесе йому нові пригоди. Вітерець колихав дерева, а в лісі запанувала тиша. Пташки посідали на гілочки та також заснули. Цієї ночі навіть сова не вилетіла на полювання, а сховалася в глибокій дуплянці, влаштувавшись на довгий сон. Заснув весь ліс. Зірочки на небі світили лагідно, неначе бажали звіряткам приємних снів. Навіть місяць великий і круглий заколисував своїми променятами, тихо шепочучи: «Спіть спокійно, маленькі, нехай ваші сни будуть найсолодшими». І вухастик, слухаючи ці слова, повільно пірнув у світ сновидінь, де його чекали нові казкові пригоди. Теплий ліс дбайливо огорнув його своїм захистом, даруючи кожному мешканцю спокійний і глибокий сон.